Кірк Хеммет, Курт Кобейн та Джиммі Пейдж. Їх соло відомі у всьому світі. Сподіваюся, що і моє ім'я як виконавця музичних творів буде знати увесь світ. Я тільки учень Великобалківської гімназії міста Кропивницького і хочу вам представити своє дослідження, як саме цей інструмент у руках виконавця творює ноти, ритм, мелодію та музику. Саме фізика допоможе нам це пояснити. Мета проєкту – як створюється музичний звук, його характеристики та від чого характеристики музичного звуку залежать. Торкаючись гітарної струни, ми створюємо вібрацію, відому як стояча хвиля. При цьому деякі точки струни, звані вузлами, взагалі не рухаються, тоді як інші точки, звані пучностями, коливаються вгору і вниз. Вібрацію через гриф і струнотримач передається на корпус гітари. Тонка гнучка деревина, якого також починає вібрувати, взаємодіє з навколишніми молекулами повітря, зіштовхуючи їх одна з одною. Така послідовність стисків створює звукові хвилі, і ті з них, що виникають усередині корпусу, виходять через резонантний отвір. Зрештою, вони доходять до нашого вуха, що трансформує хвилі на електричні імпульси, які мозок інтерпретує як звук. Попри те, що діапазон частот, які людина здатна відчути на слух, поширюється від 20 Гц до 20 кГц, в музичній практиці застосовуються лише тони з частотою від 27 Гц до 4 кГц, що пояснюється тим, що інтервальний компонент музичного звуку сприймається лише в цих межах. У кожного окремого музичного звуку чотири основні властивості – тембр, тривалість звучання, гучність та висота. Тембр або забарвлення звука залежить від природи і матеріальних якостей тіла, яке звучить. За тембром ми розрізняємо звуки різних інструментів або голоси людей. У кожного музичного інструмента або голосу свій притаманний тільки йому тембр звучання. Одна і та ж нота, якщо її заспівати або взяти на гітарі, наприклад, нота до,
Або нота до на фортепіано, буде мати різне музичне забарвлення та тембр звучання.
Тривалість звука – це довжина звучання ноти, яка визначається тривалістю коливання руху тіла, що звучить. Тривалість звуків – основа в музиці, яка об'єднує ноту за нотою, вибудовуючи їх в прекрасну мелодію або запальний ритм. Розуміння, як рахувати тривалість нот для гітариста, є дуже важливим умінням, що створює ритмічний каркас твору, і неважливо, в якому жанрі чи стилі музики ви граєте. Звуки з організованим чергуванням тривалостей звуків, які переходять в ритмічні структури, створюють мелодію. Без ритму це всього лише неорганізований набір звуків. Гучністю називають суб'єктивне уявлення про інтенсивність та силу звуку, що виникає у свідомості людини при його сприйнятті органами слуху. Гучність залежить від амплітуди, а також частково від частоти коливань. Звуки однакової інтенсивності, але різної частоти сприймання, як різні по гучності. Висота звука залежить від частоти коливань тіла, що звучить. Чим коливання частіше, тим відтворюваний звук вищий, чим коливання рідше, тим звук нижчий. Швидко вібруюча струна створює високу щільність стиснень і високий звук, тоді як повільна вібрація перетворюється на звук низької інтенсивності. На частоту вібрації струни впливають чотири речі: довжина, натяг, щільність та товщина. Довжина та натяг стандартних гітарних струн, як правило, однакові, а товщина і щільність відрізняються. Товстіші струни вібрують повільніше, виробляючи низькі тони. Тонкі струни звучать тихо і не вимагають надмірного натиснення на них. Від товщини і сили натягу залежить висота і тембр звучання інструменту. Чим коротше і тонша струна, чим сильніше вона натягнута, тим вище буде натягнутий з неї звук. Управляти висотою звука гітарист може, змінюючи довжину робочої частини струн. Для цього потрібно прикласти їх пальцями на певному ладу, тобто брати акорди. Натяг струн впливає на частоту коливань струни. Звук струни, що коливається, сам по собі дуже слабкий, тому для його підсилення зазвичай використовують корпус інструменту. З впевненістю можемо сказати, що один з основних аспектів, пов'язаних з фізикою музики, це звукові хвилі. Музичні інструменти створюють звукові хвилі, які поширюються у просторі та сприймаються нашим слухом. Таким чином, фізика музики дозволяє нам краще зрозуміти і пояснити процес, пов'язаний із створенням і відтворюванням звуків у музиці. Цей унікальний підхід допомагає нам поглянути на музику з погляду науки та розкрити її велич через розуміння її фізичних законів. Дякуємо за увагу.